Доброго дня! Мене звати Коваленко Олександр. Я учень другого класу базового рівня. Для вас я сьогодні зробив презентацію про тритони. Тритони – це інтервали, які мають три тони. Звідси і пішла назва тритон. У цього інтервала є два види – збільшена кварта і зменшена квінта. Тритон будується в мажорі та мінорі. У натуральному мажорі збільшена кварта будується на четвертій ступені, а зменшена квінта на сьомій. У натуральному мінорі збільшена кварта будується на шостій ступені, а зменшена квінта на другій. Також ці інтервали мають розв'язання: збільшена кварта у малу сексту, а зменшена квінта у велику терцію. У гармонічному мажорі і мінорі є зміни. У гармонічному мажорі збільшена кварта будується на шостому ступені, а зменшена квінта на другому. Розв'язуються вони теж по-іншому. Збільшена кварта розв'язується у велику сексту, а зменшена квінта у малу терцію. У гармонічному мінорі збільшена кварта будується на четвертому ступені, а зменшена квінта на сьомому. Наразі це все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!